Добрий день, мої любі друзі, добрий день. Ну, день добрий, день прекрасний. Звісно, що я вам сьогодні покажу свій обалденно красивий лук. Ми з вами йдемо на хрестини, але, дівчатка, ви знаєте, волосики заложила, так собі гулечку ззаді закрутила, платочок взяла. Зараз у мене, звісно, накрашені губки, але я губки зітру, тому що в церкву з губами накрашеними не заходити, дівчатка мої. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, отакий у мене сьогодні, знаєте, скромний, простий лук. Просто простенько, ви знаєте, нічого. Кроме того, я даже сьогодні кремчиком личко не мастила, дівчатка. А що ми зараз? Зараз, мені кажеться, просипатися теж будемо гарненькими. Брови набиті, рісниці нарощені, губи накачані, контур зроблений. Даже румяна не робила. А сонечко так відсвічує, що я така, знаєте, прямо очаровашка, обалдяшка. Так що, дівчатки, як вам мій лук? Так, добрий день, любі мої друзі, добрий день. Я Світулька красотулька, не сидю без діла. Утром була я дома, зараз я уходила. Ну, я вже починаю тако, знаєте, на ходу все придумати. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, сьогодні понеділок, день прекрасний, день чудовий. Кожен день він у нас, ви знаєте, чудовий, тому що дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, ми глазки відкрили, сказали вам добрий ранок, хорошого дня, каву випили, водичку випили, пішли на роботу, красиво одягнулися. Це ж чудово, це прекрасно. Життя прекрасне. Мої хорошенькі, ну ви знаєте, що тільки включається камера, і ми показуємо свій обалденно красивий лук або цибулинку. Ну, ви розумієте. Отака ось Світулечки сьогодні файна, файна цибулиночка. Слухайте, це плаття утром Танечка підрізала. Я ж коли його брала, ну, шила, то я ж така була, знаєте, необ'ятна, красива жінка. А зараз я трошки така. Хоча і тоді я, знаєте, була така обаятельна, привлекательна, і зараз теж обаятельна, привлекательна. Тільки тоді я така була, знаєте, трошки така пишненька жіночка, а зараз трошки пишненька, але <laughs> пишненька без оцього пишненького. Дівчатка, прямо це платічко таку, знаєте, вділа. І да, збоку так стройна, як тополя, зелена, як гай. Як будете далеко, про Світульку згадайте. Ну, слухайте, ну я ж вам сказала, що я рожденна актриса Погорілого театра, опери і балета. Це теж нема. Але я рожденна актриса прекрасного, колоритного Привозу. Ну ж, слухайте, ну не всі ж можуть бути актрисами в оперних театрах, там, да, в кіно зніматися. На Привозі вони теж повинні бути, правильно, мої хорошенькі? Дівчатка, ви знаєте, що ми з вами взагалі завжди буваємо різні. Дома ми хазяйки. Дивіться, жінка, вона, на самом деле, вона, якщо вона розумна жінка, вона актриса. На роботі ми працюємо, да? Ми строгі такі, знаєте, робота є робота. Приходимо додому, ми хазяєчки, да? Ми там наварили, прибрали, постирали. Приходить чоловік, ми його ублажнили. І ви знаєте, ну, кожна жінка, вона Робить, щоб мужчина їй був би ідеальний. Щоб мужчина не стріляв би своїми глазками. Хоча мій Сашуня, ви бачите, я не знаю, що вже робити, він стріляє. Стріляє тими очима скрізь. Але стріляє, стріляє, та й приходить назад. Стрільнув сюди. Понімаєте, да, мене? Ну, дівчатка, це ми так говоримо, то що воно є, тому що мій Сашуня — це больна тема взагалі для всіх, де він, що він, як він. Чого ви його приймаєте, чого ви то. Ну, слухайте, треба вміти прощати. Не треба обіжатися, всім хватить. Всім хватить, мої рідні, всім хватить. Але де б не ходив, до мене прийде. Ну хіба від такої жінки красивий чоловік може уйти? Я вже вам казала, дівчатка, видно, щось неправильно зробила. Видно, не ублажнила як треба. Я прямо, слухайте, на такі теми, такі прямо відкриті пішла. Настя, ти теж в шокі?
В полном.
В повному шокі, да? Ну, слухайте, я говорю вещь своїм іменем. Я все время говорю, мені говорять, що ти говориш одне і те саме. То давайте будемо говорити про любов. Давайте будемо говорити про відносини. Дівчатка, ну що ні? Ну, хочу вам сказати, це життя. Це все воно так і є. Ну, бо воно так і є. Де твій Сашуня? То я вам не скажу. То я вам більше його не покажу. Але подождіть, у нього скоро святі іменини, то покажу. Тож не можу не поздравити свого любимого чоловіка. Це треба обов'язково мені зробити. Бо тому що дійсно любий. Дівчатка, ми, знаєте, от кажуть, треба навчитися саму себе любити. Ну, з другої сторони, чого мені саму себе любити? Хай мене любить мій чоловік. Хай мене ублажняє, привлікає, обхажує. Слухайте, щось я багато захотіла, да? Успокойся, Світа, остинь. Прийшла в їсти, лягай спати. Да. Ну, дівчатка, це все життя, ви знаєте. Я люблю взагалі, я на ці теми люблю поговорити. Це, ви знаєте, ну, воно так і є. А що ж ми всі святі? Да немає святих. Немає. Сьогодні прям вообще, слухайте, ну, я прямо така, знаєте, говорю на тему жінки. А що ні, дівчатка, ну, ми жінки, ми завжди різні, правильно? Ми ж коли з чоловіком лягаємо в постіль, ми ж не говоримо про роботу. Ми ж не говоримо, як тобі сьогодні борщ, чи може супа тобі зварити. Він, якщо захоче другого супа, він піде на другий суп. Але ми стараємося, щоб вони не йшли. Але я своєму Сашуньку стараюся, не стараюся, все одно йде. Понімаєте, все одно йде. Але походить, походить та й прийде, тому що понімає, скрізь хорошо. А дома возле Світулечки всегда лучше. Дівчатка, багато що я шуткую, але в кожній шутці є доля правди, ви понімаєте, да? Ми повинні бути з вами актриси, дівчатка, актриси. Я вже вам казала, Погорєлова опера і театр. Правильно? Тільки ми актриси в себе вдома, тому що ви ж знаєте, що коли чоловік приходить такий злий додому, такий злий, як пантера, хочеться прям тако загризти. Коли в мене немає настрою, то я його загризу скоріше. А коли в мене є настрій, що таке? Що случилось? Покормила, покормила, пригостила, убаюкала. Як ти сказала, що з мене сьогодні?
Ух!
Якась я сьогодні така, знаєте, Заведена, возбуждена, загадочна дівчатка.
Загадочно.
Ну, а що ні, все время я говорю про роботу, про дом, про то, про то. Ну, коли ми проговоримо про наше життя, дівчатка, ви знаєте, багато хто соромиться про це говорити, багато хто не говорить. А я говорю про все. Просто цю тему я ніколи не касалася. Бо це дійсно так, ви розумієте, жінка, вона повинна бути мудра, дівчатки, мудра. Ну, це таке, я зараз таке говорю, понімаєш, а сама теж буває тако буркаю, муркаю, але стараюся не показувати, не показувати. Да, зараз мені напишуть, що ж ти така мудра, а Сашуня від тебе уходить. Але уходить, уходить та й приходить, дівчатка, да. Я вам говорю вже. І не тройте мого Сашуню, бо я вам взагалі нікого не покажу. Де він, покажи його? Не покажу. Закрила в хаті і не покажу, щоб не вкрали і не зглазили. Чули мене? Дівчатка, ну це все хорошо, це все добре, але це є життя, тому що це дійсно життя, і в житті буває абсолютно все. Кожна сім'я, ви знаєте, це темний ліс. В кожній сім'ї, боже мой, в кожній хаті по лопаті, правильно? В кожній хаті воно по лопаті. Ну, нема так, ну, ні, я не говорю. Да, є ідеальні сім'ї, це, напевно, один на мільйон. Що прямо така, знаєте, ідеальна сім'я, де вообще все, ну, така, знаєте, це, напевно, сім'я професорів, де муж жену називає там Світлана Валентиновна, Олександр Валерійович, Анастасія Петровна. Ну, правильно? Це таке, звісно, є. Але я це... У мене через мат проходить все. Мат-перемат. Ну, дівчата, воно таке є. Я особливо коли сварюся, мене чує, напевно, вся моя слободка, понімаєте? Але опять же, це життя. І як воно є, так воно є. Я можу зараз сваритися, через 5 минут взяти під ручку та й піти. А хай думають, чи що там взагалі відбувається. Та це все добре. Саме головне, знаєте, що ми живі, здорові. А життя є, було і буде. Слухайте, я таку прямо сьогодні війшла в азарт цього всього. А лук, дівчатка, як вам обалденно красивий лук? Дивіться, дуже-дуже красиве платічко, яке мені пошила моя Танечка. Дівчатка, сьогодні вона його мені укорочила, тому що я його вділа, і воно геть мені було в пол. Нічого лишнього. Ви знаєте, халатного плану, я люблю такі платічка. Воно вроді би, да, простенько, але дорого і багато. Ткань теж ми з нею поїхали, купили в дом ткані, де я вам казала, він знаходиться возле Афін. Я завжди там беру ткань. Дівчатка, і такий він, знаєте, це як атлас, ну да, атласне воно, воно таке, знаєте, приятне, холодочок. Ну, ви знаєте, що я йду на хрестини. У мене, то, що у мене зараз накрашені губки, дівчатки, я їх стру, тому що в церкву з накрашеними губами не йдуть. І платочок у мене в Артурчика в машині, Настенька мене знімає. У нас вся зборна, у нас все по феншуй. Така, знаєте, просто обична зачіска, тоненький-тонкий каблучок, тому що я в них вистою. Ну, отакий у Світулечки лучок. Так, мої хороші, ну я буду з вами говорити 24 на 7, мені вже скоро треба їхати В церкву, а я ще вам розказую. Ну, у нас ще півгодинки є, ми беремо 40 минут з запасом, тому що лук, чесничок, цибулинка, це ми повинні вам показати. Плюс сьогодні мене таку пробило на якусь таку другу тему. Ну, а що пишуть одне й те саме. То якщо я вам буду міняти теми, то може вам і не понравиться, бо я ж можу говорити абсолютно на все. А саме головне, що це дійсно так все воно є. Багато хто, да, допустим, там комплексує, стісняється. Я не комплексую, я не стісняюсь. Дівчатка, саме головне, що я що маю, то несу. Ну, багато кому це не подобається, але я друга не буду. От така я є, була і буду, понімаєте? Я говорю все, я показую то, що мені нравиться. Я ходю, допустим, опять сейчас напишуть, ходю. Ну, у нас так говорять. Я не знаю, як у вас, у нас так говорять. Так що, мої хорошенькі, багато кому ця Базаренко не нравиться, ну що я можу зробити? Але навіть якщо я вам не нравлюсь, все одно ви заходите на мою сторінку, дивитесь, пишете плохий коментарій, яка я плоха, але ви мені його пишете. І за це я вас I love you.